Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У нас на огляді монета країни, яка славиться на весь світ своїми сирами, тюльпанами, порцеляном, каналами та чудовими художниками, дерев'яними черевиками та млинами. Це монета Нідерландів номіналом в один гульден тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Тож скоріше підписуйтесь, якщо не зробили цього раніше, та давайте починати. Нідерланди – невелика країна, яку часто називають Голландією. Держава, що складається з основної території у Західній Європі та островів Бонайре, Синт-Естатіус та Саба у Карибському морі. Називаються також Карибськими Нідерландами. У Західній Європі територія омивається Північним морем та межує з Німеччиною та Бельгією. Разом з островами Аруба, Кюрасао і Синт-Мартен, які мають особливий статус, а саме самоврядне державне утворення, Нідерланди входять до Королівства Нідерландів. Відносини між членами королівства регулюються Хартією Королівства Нідерландів, ухваленою тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Знайомство з країною здебільшого починається зі столиці Нідерландів Амстердама. Місто є одним із найбільших історичних центрів Європи, який зберіг культурні традиції. Тут розташовано понад сто каналів, що утворюють близько дев'яноста островів, з'єднаних між собою мостами. В Амстердамі досить багато будинків на воді. Це пов'язано з тим, що дозволяє мешканцям барж і катерів не сплачувати податок на землеволодіння. На аверсі монети по центру розміщено коронований щит, як на середньому гербі Нідерландів. На щиті на блакитному полі лев у золотій короні з червоними кігтями та язиком, що тримає у своїй правій лапі срібний меч із золотою рукояттю, а в лівій – сім срібних стріл, що символізують сім провінцій Утрехтської унії. Щит увінчений нідерландською королівською короною. На зображенні середнього герба Нідерландів щит підтримується двома золотими левами з червоними кігтями та язиками. Вони стоять на блакитній девізній стрічці з текстом золотими літерами «Je maintiendrai» – середньовічна французька мова, буквально «Я стою, я збережу». Щит розділює рік карбування тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий та по обидва боки від щита номінал один та буква Г, тобто гульден. Внизу півколом назва держави – Нідерланд. Нинішня версія герба використовується починаючи з тисяча дев'ятсот сьомого року, але трохи відрізняється від версії, яка була прийнята в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році. Вона відрізняється від нинішньої лише тим, що всі леви, включаючи левів щитоутримувачів, носили королівські корони. Королівський герб був прийнятий першим королем Нідерландів Віллем Першим, коли він став королем за рішенням Віденського конгресу в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році. Як король він прийняв герб, який поєднував у собі елементи його сімейного герба Оранської династії та колишньої Республіки Сполучених Провінцій, що існувала з тисяча п'ятсот вісімдесят першого по тисяча сімсот дев'яносто п'ятий роки.
На реверсі монети розміщено зображення бюсту п'ятої королеви Нідерландів Юліани, що звернено вправо. По колу розміщено напис «Юліана Кенінгін дер Нідерланден», що в перекладі «Юліана королева Нідерландів». Монета виконана з нікелю, за розмірами вага шість грамів, діаметр двадцять п'ять міліметрів та товщина один цілий вісім десятих міліметри. Гурт гладкий із вдавленим написом «God zij met ons», що в перекладі «Хай буде з нами Бог». Юліана, повне ім'я Юліана Луїза Емма Марія Вільгельміна Оранська Нассауська, королева Нідерландів, що правила зі зречення її матері Вільгельміни в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році до її власного зречення в тисяча дев'ятсот вісімдесятого року на користь дочки Беатрікс. Потім до кінця життя мала титул принцеси Нідерландів. Народження Юліани було дуже очікуваним, оскільки шлюб, укладений тисяча дев'ятсот першого року, досі залишався бездітним. Після викидня Вільгельміни в тисяча дев'ятсот першому році, що послідував за ним серйозним захворюванням, і ще одним викиднем у тисяча дев'ятсот другому році і третім викиднем в тисяча дев'ятсот шостому році, виникло серйозне побоювання, що спадкоємця престолу не буде. І тоді трон переходив до нащадків тітки Вільгельміни, принцеси Софії. У житті Юліани було багато цікавих подій. Одна з таких переросла в кризу, що виникла внаслідок оголошених в липні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року заручин її дочки, спадкоємиці престолу принцеси Беатрікс, з німецьким дипломатом Клаусом фон Амсбергом. Майбутній чоловік майбутньої королеви був свого часу членом нацистського вермахту та Гітлер-Югенда. Багато розгніваних голландців вийшли на вулиці, пройшли мітинги та марші проти зрадливої справи, хоча цього разу і не було жодних закликів до зречення королеви, бо справжнім об'єктом народного гніву була принцеса Беатрікс, а не королева. Тим не менш, цінність монархії взагалі почала піддаватись сумніву в деяких колах громадськості. Після невдалої спроби анулювати шлюб своєї дочки, королева Юліана дала на нього згоду, і одруження пройшло при бурі протестів, що не припинялись. У країні почалась поширюватись думка, що принцеса Беатрікс може стати останнім членом Оранського дому на нідерландському престолі. Незважаючи на всі ці перипетії, особиста популярність королеви Юліани страждала лише тимчасово. Подія же, що сталася у квітні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, коли нідерландська економіка була на підйомі, відразу підняла рейтинг королівської родини. У принцеси Беатрікс народився син Віллем Олександр, перший спадкоємець корони чоловічої статі по прямій лінії королівської родини за сто шістнадцять років.
А ще Нідерланди відомі всьому світові містом Гаага, в якому розміщено Міжнародний суд. Я дуже сподіваюся, що незабаром в гості до цієї організації завітають правляча верхівка та їх прислужники сусідньої держави-агресора. На цьому будемо завершувати огляд. Залишайте ваші відгуки в коментарях, якщо було цікаво, а я сподіваюся, що було. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та приходьте на нові випуски. До зустрічі!